Селяни, ви готові?
Так, масонка, ми готові.
Добре, то ви оцінюєте моє перше відео на каналі від 1 до 10, пам'ятаєте?
Так, ми пам'ятаємо, масонка.
Добре, що ви пам'ятаєте. Буду дивитися ось такому великому телевізорі. Добре, тоді починаємо. Значить. До речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка у Майнкрафті. І в цьому відео селяни. Так, в цьому відео селяни будуть оцінювати моє перше відео на каналі від 1 до 10. Бо вони судять, типа тому. Ось, і бачите, у них тут такий стіл, типа, вони будуть судити. Але і будемо дивитися моє перше відео на ось цьому крутому телевізорі. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, тепер шукаємо собі якесь місце. Ось тут, наприклад, встанемо і будемо дивитися. Але перед тим треба включити. Раз, і включили. Все. Тепер 3, 2, 1, починаємо. Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, і я нічого не розумію. Не розумію, де шукати. Ось, бачите хрест на карті, там щось є, я бачу. Щось синьо-жовте, як прапор України. Я не знаю, куди шукати. Попробую пройти туди. Так, отуда. Подивимося, може, то там. Я взагалі, друзі, не знаю. Так, ідемо подивимося. Так, о, я щось бачу. Ідемо. Так. Що тут пише? Зачинено. Добре. Але я хочу туди зайти. О, тут селян. Селян, я хочу туди зайти.
Ні, туди не можна.
А чому туди не можна?
Бо там заборонено знаходитись.
Ну, блін, я дуже хочу туди. Може, впустиш мене якось?
Ну, добре, впущу, але всі твої глядачі мають підписатись на твій канал і поставити лайк.
О, друзі, ви чули? Ви маєте підписатись і поставити лайк, тому щоб ми туди могли зайти. Я дуже туди хочу. Бачу, там щось є. Так, а ну подивись вже всі.
Майже, майже всі.
Давайте, ті, що не поставили, ставте.
О, тепер всі. Я подивився.
О, добре, добре, можна заходити.
Так, бери в скриню важіль.
А де скриня? О, бачу. Так, беремо важіль. Йдемо. Так, ставимо, відкриваємо. Добре, заходимо, друзі, заходимо. О, скільки тут скринь, щось є, напевно. Так, о, тут скільки смарагдів забираємо з собою. Але давайте поки що залишимо тут. Може, щось. О, тут багато мечів.
Тут всякої зброї, зілля. Давайте зараз візьмемо саме веселе, знайдемо і з тим щось поробимо. Наприклад. Ну, мечі мені поки не треба. Беремо, значить. То мені теж поки що не треба. Так. Зілля прискорення. Беремо. Забираємо зразу все. Все забираємо, друзі, все зілля забираємо з собою. Так. Ми забрали все зілля. Так, що ще тут є? Тут золото ми потім заберемо. О, ще це хочу взяти. Так, а що ще тут можна взяти? Так. Так, о, перлини енду візьму. Два, тако. Ух. Тут їжа є. О, є борщ, візьму борщ. Добре. Тут нічого нема. Ну, нічого страшного, тут нічого нема. Так, а що? Тут я вже все перевіряв. Так, а що тут? О, вибухівка. Сам весело будемо взривати. Оп, оп. Оп. Так, друзі, йдемо. О, вже ніч. Точно, тут ж було зілля нічного бачення. Візьму два. Добре. Тепер йдемо на гору, друзі. Так, будемо щось з тим робити всім. Так, давайте перше вип'ємо зілля. П'ємо. О. Але дощ падає і досі, друзі. То нічого страшного. Так, друзі. Я думаю, може, підемо в село. Поспимо. Ну а тоді будемо веселитись. Добре. Заходимо сюди. Так, тут немає ліжка, йдемо десь в інше місце поспимо. Хоп, хоп. От приблизно отут во десь. В тому будинку посплю. Ну тут теж ліжка нема. Нема тут ліжка, друзі. Йдемо в інше місце. Тут нічого теж нема. Що тут за село нема ліжка? Де? Тут є. Тут селян спить. Вибач, селян, я тут посплю. О, ми встали, друзі, йдемо. А знаєте що, друзі, придумав? Дивіться. Ми тут зараз викопаємо яму. Таку невелику яму. О, копаємо, копаємо яму.
А тепер скидаємо сюди того. Будемо його тут взривати. Ой, ой, друзі. Ефект сліпоти почався. Добре, добре. Зараз ми його зірвемо. Готовий. Підходимо. Бам! Бам! Він живий. Ой, друзі, друзі, друзі. Де він там? О, він, я його бачу. Давайте ще йому поставимо. Ай! Я таку багато. Ау! Сердець нема, сердець нема, друзі. Треба відбігати, відбігаємо. Так, будемо тут во. Так. Ой, блін, мене знищив, друзі. Ось, друзі, знову ефект сліпоти почався. Ось. Як ви бачите, почався тут ефект сліпоти знову в мене. О, зараз ми його знищимо, того монстра. Диви. Дивіться, друзі, ми зараз знищимо. Постараємося його знищити. Відходимо. Бам! Бам! Та йому майже все рівно. Знову мене знищив. Блін, що за проблему я зробив? Добре, друзі. Добре. Візьмемо зараз ще меч в тій скрині. І тоді знову будемо його пробувати знищити вибухами і так само мечом. Будемо пробувати його знищити. Друзі, погана новина, він вибрався з пастки. Нам за мною не біжить. О, він, бачите? Він там. Друзі, блін. То капець. Добре, друзі, добре. Так. Нічого страшного. Тобто все страшно, все страшно. Беремо, знаєте що? От самий незеритовий меч беремо. І так само беремо ще. Друзі, друзі. Мені треба знайти підзорну трубу. То діаманти, мені треба підзорна труба. Дайте мені підзорну трубу. Так, де ж вона була? О, нарешті, нарешті, друзі. Все. Так, ми то маємо, меч беремо. Вибухівка лишилася там. Ми її там заберемо зараз. Оп, оп, оп. Так, друзі. Де він? Він на село нападає. О, він, друзі, тому. О, він. О, він. Він рухається в мою сторону. Ні-ні-ні-ні-ні. Нащо я взагалі? Я не знав, що буде така проблема з ним. Друзі, але думаю, відео подобається, цікаво. Добре. Так. Буду зараз його пробувати. Знову бомбити. Тільки як, я не знаю. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Мене знов знищив. Друзі, я вже взагалі не знаю, як його перемогти. Я голем. Але голем тут. Я не можу його зараз зробити, заспавнити не можу. Голема, тому треба якось отак. Добре, друзі, добре. Біжимо, біжимо. Оп-оп-оп-оп. Друзі, друзі. Якщо ви його бачите, то скажіть. О, він, ой, я вже його теж бачу. Ой, він мене знову засліпив. Я знову сліпий став. Тікаємо, друзі, тікаємо.
Так, о, він дивиться на мене. Та хватить чіпати мене, ти зараз. Не головне не впускати його в село, бо він там всіх знищить. О, він, о, гарчить. А, не дивись на мене. Я тікаю звідси, друзі. Я вже не знаю, як його перемагати. Хотів просто повеселитися з тими речима, виходить, що він мене весь час знищує. Так. Так, збираємо, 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 збираємо. Ой, блін, друзі. Ой, ховаємося в печері. Ясно, друзі, знищив мене знову. Але він попав в печеру, він звідси може не вибратися. А вибрався. Добре. Добре, друзі, добре. Ух. Треба спробувати з ним щось зробити, бо він постійно мене знищує. Тому треба за ним бігти. Де він, де він, де він, де він? Ух. Так, він десь тут був. О, я бачу, друзі. Тут його не видно. Бачу. О, він не вибереться, добре. Можна його легко зірвати. Будемо його зривати. Щоб вже могли його до кінця зірвати. Так, а де запальничка я взяв? Не маю запальнички, не знаю, де вона. Вона десь тут валяється, друзі, ми її зараз знайдемо. Надіюся. Бо якщо ні, то ми її зірвати не зможемо. Так, тут має бути. Ай! Мене знов відкинув. Ай, знов. Все, більше не підходимо. Там нема. Тут капець, друзі, він тут всіх знищує. Я його перемогти не можу. Ай. Я знайшов один спосіб, друзі, як його можна знищити. Тільки його треба знайти. О, він. Я переключився на творчий. Так, о, він тут, друзі. Зараз ми його все зірвемо. Його повністю ми його зараз тут зірвемо. Так от прямо тут з вибухівкою. Все, він не має витримати такий вибух. Зараз все зірветься. І він має теж зірватися. На, на, на. Ні, він живий. Добре, пробуємо ще раз його такою зірвати. Так. Мені треба зілля нічного бачення, друзі. Що ви тут все бачили зараз? Ми не йдемо до зілля. Так. Зараз, зараз, друзі. А давайте візьмемо зараз там скрині. Я в творчому. Зараз ми там візьмемо те зілля. Так, де воно? Так, зілля нічного бачення. Беру. Одного, думаю, хватить поки що нам. Так, вилітаємо звідси. Зразу. Беремо зілля. Так, шукаємо, де то він там був. О, тут вот, так. П'ємо зілля. Хоп. І все, тут все видно. Зараз ми його тут зірвемо вже. І тут закінчимо. Я його забудую. Забудую, забудую його. Зараз ми його тут зірвемо. Так, видно, що він вже точно не витримає такого вибуху. Готуйся. Зараз ми тебе знищимо. Бам-бам-бам-бам-бам. Він досі живий, друзі. Так, зриваємо, зриваємо його.
Добре, друзі. Де він там? О, він втікає глибше. Добре, біжимо за ним. Давайте, давайте, ще. Скільки йому ще взяти вибухівки, я взагалі не розумію. Але думаю, що ми зараз його вже знищимо. Обов'язково. Так, стріляємо. Ей, далі втікаєте, куди? Хватить від нас втікати. Так, друзі, тако забудовуємо, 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 забудовуємо. Все, зриваємо. Отако. І бах, бах, бах. Досі живий. Добре, друзі, добре. Ну, але якщо він вже тут, то вже його не обов'язково знищити, він вже не вибереться. То можна вертатися наверх, друзі. Вертаємося. Тут все зірвемо. Так, зілля нічного бачення ще хвилину маємо. Фух, друзі. Так, куди все ми позбираємо. Всі речі тако. Так, друзі, тако ми все зробили в тому відео. А якщо вам сподобалось це відео, ну мені сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па. Так, ну що ж, селяни, ставте свої бали.
Я ставлю 4 з 10.
А чому так мало?
Та бо там звук поганий був, так, похмуро було.
Ну та, я з тобою згоден. Тепер ти.
Я ставлю 7 з 10. Бо мені достатньо сподобалось, але все-таки звук поганий, тому поставив ось так.
Добре, добре. Тепер ти.
А я ставлю 3 з 10, бо мені це відео не сподобалось.
Ну добре, добре, селян. Тепер ти.
Я ставлю 8 з 10. Відео досить хороше, але звук трошки похмуро, тому так.
Добре, добре. Тепер ти.
Я ставлю 2 з 10, бо мені зовсім не сподобалось.
Ах, ну добре. Тепер ти.
Я ставлю 9 з 10. Мені сподобалось, тільки трішки поганий звук.
О, ну добре. І тепер ти.
Я ставлю 7 з 10. Бо не дуже хороший звук і трохи похмуро. Отак.
Ну добре, селяни, ось так. Ух, отак, друзі.
Але, друзі, ось так вони розсудили нас. Тут, бачите, ось виключу телевізор зараз. Добре, ось такий досить великий такий телевізор, бачите, друзі. Ось так. Фух. Ось так, друзі. Ну, але, друзі, бали в деяких погані дуже, а в деяких такі достатньо хороші. Ну, це моє перше відео тоді було. Ось так. Ось так, друзі. Ух, тако вони подивилися, розсудили ось тако. Отак, друзі. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і всім па-па.